Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance, і сьогодні я, Вадим, розповім вам, що я вам ще не показував, що у мене вже є давно в колекції, але все не було часу зняти про це відео. Це така портативна приставочка Plus від, а, з магазину А або Аврора, як ви вже зрозуміли. Ну і ще дещо у мене є отака посилочка. Я знаю, що там, але я покажу вам. Це я виграв на одному зі стрімів друзів або підписників Психоче. Знову ж таки, це Макс і його Ретростаф. Привіт тобі. Дякую за таку штуку. Але я її саме виграв. І для <clears throat> оцієї портативної приставочки нам знадобиться ще такий шнурок потім. І навіть телефон Nokia. Прикиньте, у мене такий зберігся. І я його використаю для дечого. І це у нас модель ес два нуль один. Так виглядає всередині. Така штука. Ну, нам знадобиться тільки батарейка з нього. Якщо ви розумієте, про що я, зараз подивитесь далі. І переходимо до столу. Ну що ж, почнемо. Не знаю, щось з моїм мікрофоном, коротше, сталося. Знов гавкає, це вже у мене другий. Один бездротовий гавкнув, цей. Зараз покажу, який, коротше. Отакий. Отакий мікрофон. Там ще, ще є подовжувач до нього. Ось, не знаю, що з ним сталося. Коротше, мабуть, шнур десь передавив, не знаю. Буду або розбиратися, або знову купляти новий. Ну, поки що записую ось в цей мікрофон, який в телефоні є. Якщо ви будете... Коротше, якщо не знали, я записую на мікрофон. Ну і почнемо ж огляд. А, так, ну давайте з чогось почнемо. Це нам знадобиться пізніше. Телефон, в принципі, взагалі не потрібен. Ну, коротше. Так, а, давайте розпакуємо все ж таки посилочку, бо вона вже давно лежить. Потім вже будемо тестувати нашу приставочку. Такий пакет від Укрпошти. Дані я вже сховав, як ви вже зрозуміли. Так, тут у нас щось, щось цікаве. Так. Візьмемо ніж з кухні, тому що я свій не підготував. І можна і порізатися. Ну, в принципі, можна будь-яким порізатися.
В принципі, це єдина розпаковка сьогодні буде, так що не так вже й страшно. Так, як це відкрити? Ага, все. Ось так. Ось так відкриваємо. Ну, коротше. Прибираємо ніж. Назад. <clears throat> Так, це якісь духи чи що? Що це таке? Макс, що ти прислав? Це точно воно? <laughs> Так, дивимося. І це, що ви могли подумати, що це? Немає мені на чому перевіряти це. Це, коротше, флеш-картридж до приставки Nintendo три D S. Якщо ви не знаєте, як вона виглядає, я тут десь прикріплю. Ну, тут, отут чи тут, ну, коротше, десь прикріплю. Так, ну і це якась флешка. Я, до речі, не знаю, як це повинно працювати. Коротше, це флеш-картридж на цей Nintendo три D S, яку я так і не придбав і не виграв. Там теж у нього був конкурс. От можна було виграти або цю штуку, або Nintendo три D S. Ну, я виграв цю штуку, а приставки на чому перевіряти нема. Ну, коротше, така ось посилочка. Ну і перейдемо ж до самої приставки S A P. Хоча тут не написано, що вона S A P. Це у нас чомусь plus вона називається. Так, ну давайте подивимось. Це у нас чеки з Аврори. Якщо що, десь щось зламається, можна буде поміняти. Інструкція. Це нікому не потрібно. Сама коробка. Так, це у нас а, цей, як він називається? Я не знаю, <laughs> правда, як на цьому цій приставці грати. Я тут вже прибрав, бачите, і екран оцей. Ну, не екран, а захисне скло, так би мовити. Ось бачите, телефон мій і я. Я там десь. Hello! Зараз, секунду. Привіт. Ну, коротше, не знаю, як ще й тут да, дуже м'яко якось натискається. Не знаю, я наче впробував, але... Але, звичайно, ще тюльпани були. Чому я придбав цю штуку? Тому що або вкрали той шнур, або я його щось не подивився, де він. І, ну, щоб, як це називається, не заряджати. Ну так, так, заряджати цей приставку саму. Ось. Ось. І тут на два метри теж в Аврорі купив, а вже в іншій. Ну, коротше, давайте ж подивимось, як воно працює. Бачите, у нас китайська мова та англійська. Ну, я думаю, всі бачили цю приставку. Так. Ну, давайте мою улюблену Mario чотирнадцять. Ой, господи.
Як назад повернутися? О, Маріо чотирнадцять хочу. Або Тайкетсу Йоншимару три Тайкетсу Зурген. Забув назву <laughs> дуже довго. Піддивлявся. Ну, коротше. А, так, треба старт натиснути, мабуть. О. Я перший рівень пройшов тут. Так. Засвічує капітально. О, я взагалі нічого не бачу. Як казав Денчик на своєму першому стрімі, я нічого не бачу. Я нічого не бачу. Якщо ще не дивилися, <laughs> сходіть, подивіться, це шедевр. Я ворогів взагалі не бачу. Та що таке? Ну це капець. Засвічує просто капітально. Давайте ресетнем. Так, English, звичайно. Так, ну тут є всі прикольні ігри. чотириста в одному, Super Mario, Mario чотирнадцять, Mario три, Доктор Mario, Mario Bros, Turtles один, Turtles чотири, давайте Turtles. Так, що там старт треба натискати. Дуже складна гра була у мене в дитинстві. Ось, але, звичайно, я її не проходив. Тут можна мінятися черепашками. Вона не схожа ні на другу, ні на третю, ні скільки їх там було. Ну, коротше, на другу, на третю не схожа на звичайний beat 'em up. Ось, а тут такий більш платформа. Дуже багато різних секретів, як проходить, різні люки, як ви вже бачили. Тобто від зверху. А, тут, ну, от ось цей момент я, до речі, не знав, як довго пройти. Тут треба затискати оцю кнопку. Ось. І коли, <laughs> коли я тільки починав, я не знав, як перестрибнути взагалі. Ну, тут більш-менш видно. Ну, цю всі гру знають. Так. Ну, до речі, це моя вже друга така приставка, тому що першу я колись купив, воно у мене білим так потухло, через там десять хвилин буквально, і я потім її відніс назад. Поміняти не було на що, просто повернув гроші, гроші і ось пізніше купив ще одну. Ну, тут такі прикольні ігри, в принципі, Чіп один, три, е, ну, це хак, звичайно, Double Dragon два, Snow Bros, Kage, Шакал, Double Dragon, Robocop, Mortal Kombat чотири, <laughs> це теж у нас хак. Так, що тут ще? Ну, відсвічує дуже сильно, насправді. Бейсбол, Antarctic Adventure. О, давайте за пінгвінчика побігаємо. Прикольна дуже гра.
Взагалі нічого не бачу. Пересвічує все. Це світло моє, вибачте за моє світло. А, тут треба бігти, бо я не встигну зараз. Згадаю, якою кнопкою бігти. Мабуть, бій, ну да. Так можна підстрибувати. Не дуже зручно, але можна. Нічого не зібрав, бо нічого не бачу. Там тут прапорці повинні бути і риба, ой, зліва щось наче було. Але при такому пересвітленні я нічого не бачу. Бачите, не встигаю. Але біжу дуже сильно. Ні, не встиг. Мабуть, щось треба інше притискати було. Ніндзя один, Ніндзя три. Коротше, дуже-дуже багато тут ігор, насправді. Дуже класна консолька, в принципі. Хоча, хоча багато хто її не любить, але, в принципі, такий бюджетний варіант. Ось не буду розглядати, який тут ампераж чи ще щось. Це ви можете подивитися в відео у Лікана шістсот шістдесят сім мегагерц, де він її придбав, розповідав більш детально, можу прикріпити тут, в принципі, його відео. Ось, я думаю, він буде не проти. Це по-перше, а по-друге, ну, більш професійний огляд. Ось така приставочка. І давайте ж подивимось, на що мені Nokia. Чому? Тому що ця батарея ідентична. Ну, в принципі, у всіх, як і у всіх старих Nokia. Якщо ми беремо батарею з Nokia. Ой, ні, вона так не запуститься. Треба все ж таки закрити кришку, тому що випадає. І що ми бачимо? Працює. Так само. Дуже класно. Так. Ну і давайте ж тут зараз нащо мені оцей кабель. Нащо мені цей кабель. Зараз подивимось на телевізорі. Спробуємо під'єднати через цю штуку. Я, до речі, можливо, пізніше розроблю відео. Ось знайшов, наче довший такий шнурок. А, ну, цього, я думаю, вистачить. Потім буде ще, як він називається?
Сетевий фільтр, отак, отак, сетевий фільтр, так. А, ну, коротше, подовжувач. І щоб грати вже по телевізору, але тому що тут провід дуже короткий, щоб можна було нормально це робити, навіть грати вдвох, можливо. Хоча в мене дружина не грає, ну бачите, він, ой, ось він. Оце, оце і вся довжина, це взагалі не кабель, той, що в комплекті йде. Тому оцей, що Аврора, хтось вкрав, мабуть, в Аврорі, оцей провід, там він теж коротший, тут два, двохметровий. Ось, ну і зараз подивимось, як це виглядає на телевізорі. Так, ну що, зараз будемо пробувати. Я, в принципі, вже спробував, все вийшло. Ось приставочка. Ось вона. І ви бачите, що відбувається? Це, а, це я вже вмикнув. Дуже, дуже маленький провід, бачите? Якщо зробити провід більше, можна буде грати. Наприклад, Spider-Man. А, ні. Де Spider-Man? Хай буде Donkey Kong. Так. Всі цю гру знають. Ой, мене вбили. Ну, давайте заново. Ну, тут поламана драбина. <laughs> Давайте ресетнем, бо я не знаю, як в Donkey Kong грати. Ну, це прикольно. Можна грати на великому телевізорі. Єдине, що треба, от, от цього вистачить. Ну, в принципі, це і не треба, бо це портативка, але а, якщо довго грати, там е, батарея ця швидко сідає. Так що таким чином. Так. Давайте спробуємо Contour Force. Не вийшло. Ну, давайте Circus Chariots тоді. Це дуже, якщо у вас така гра була в дитинстві, це хана насправді. Так, що тут треба натиснути? А. О. Я навіть вмію. А де звук? Дивно. А, це, мабуть, не, не я.
А як звідси вийти? Що відбувається? Кнопки натискаються чи що? Так, ну давайте. Так, триокий хлопчик Міцуне. Давайте на Нормана. Музика тут неймовірна. А це, мабуть, на самій портативці. Я тут щось кручу. Тут тільки <laughs> оцією штукою можна звук тихіше, тихіше чи гучніше зробити. Та що ж це таке? А, треба тебе вбити просто. Дуже можна стріляти. Ой, щось воно тут повзе. Повзе тут зображення чомусь. Не хочу вона портативку показувати на телевізорі. Ну, коротше, підключити можна? Можна. Грати навіть вдвох можна? Можна. Але не потрібно це робити, це вже інше. Можна ще монетки набивати. Так, ну давайте щось я вам вмикну. Turtles чотири це наче файтинг, так? Так, це файтинг, наче. Звичайно, що Майк. Але грати я в це не вмію. Одразу скажу. Ну, першого ще можна там здолати. Я приміг. Але грати я в це не вмію. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось можна отак от повісити і буде висіти. Але впаде. Мабуть, ви не бачите, так? Ні, ви не бачите, звичайно. Знову ж таки покажу вам, як воно висить. Там трошки бардак, там їсть кіт. І це новорічний настрій. Всіх з Новим роком та Різдвом. Отаке було відео.
Таке було відео. Дякую, що подивились. Якщо воно погане, не дивіться. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. А якщо хочете мене підтримати, є в описі картки, монобанки і так далі. Ну, а в першу чергу допомагайте зе ес у. Скоро побачимось, але це вже, мабуть, останнє відео у цьому році. Тому всім па-па і побачимось у новому році. Па-па!